Всім привіт, друзі! З вами я, Тімков, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Minecraft Bed Wars, але не просто, а будемо виконувати різні челенджі від чату GPT. Поїхали! Наша вже гра почалася, і перший челендж зависить від того, те, що ми не маємо закладувати ліжко. Тобто ми не можемо робити якийсь деф ліжка. Так, беремо відразу ж блоки і купляємо ножиці. Ліжко ми не закладуємо, хоч хотілося би, але прийдеться його не закладувати. І в мене, схоже, немає сусідів, а ні. І що він там ендерняком? Він там ендерняком заклав, а я нічим не можу закласти. Ну, смішно, смішно. Ну що ти там, синій? Робиш супер деф ліжка, а я не можу, бачиш? А хотілося. Ну що ти, давай. Так. Ух. Нормально. Він вирішив там заникатися, але в нього нічого не вийшло. Печально. Так, що там синій робить? Він вирішив впасти безодню без мене. Печально. Так, купляємо собі прокачку на броню і беремо трішечки ресурсів. Думаю, зараз підемо до зелених. Дивіться, який хитрий на центр пішов. Але в нього немає броні, треба швидко йому піти руйнувати ліжко, поки в нього броні немає. Опа. А він жорсткий, хочу сказати. Давай. І що? Ну скажи мені, і що? Давай, що ти, іди до мене. Ну іди вже. Ну, почекаємо тут, поки у мене ХП відхилиться. Мені треба трішечки ресурсів піднакопичити. Ні. Боже, який я бот. Так, ну я нарешті сюди прийшов. Ні, ще не туди, я сюди прийшов прокачатися. Але зараз піду до зелених. Погостюю, так сказати.
Опа. А чого ми не купили броню міста? Ой-ой-ой. Оце геніальний move зробив, але я сам впав. Так, щось це відео вже затягнулося. Треба його жорстко валить. Ну, яблуко їсть. Але йому це не допомогло. Капець, ти вже тут? Швиденько ти. А я теж швиденько спробую. Я так зрозумів, він мене вирішив скіпнути. Ну, добре. А ні, він мене не скинув. Все, цю гру ми перемагаємо. Поїхали, виконаємо, думаю, ще один челендж. Так, і ось наша вже наступна гра і наступний челендж. Другий челендж складається з того, що ми не можемо ходити по блоках інших командах. Тобто не можемо ходити по синім, червоним, зеленим і так далі. Я думаю, вам все зрозуміло, тому поїхали. Так, червоненький. Ну, привітики. Ви спеціально це робите, щоб я по ваших мостах йшов, чи ні? Чи що? Я не можу зрозуміти. Так. Іти по цих мостах не можна, тому робимо так. Капець, майже йому ліжко зруйнував. Так, спроба номер 2. І це раз, я думаю, в нас все вдасться. Ой-ой-ой. Ні. Схоже, я наступив на його блок, але я думаю, я не на його блок наступив. Я сподіваюся, тому що там я, по-моєму, на піксель свого блока став. Тому, я думаю, це не рахується. Він мене чуть фаєрболом не скинув. Капець. Що я витворяю? Ну ти серйозно, скільки в тебе цих фаєрболів? Який я нуб.
Він там ще ці фаєрболи купляє, ви прикиньте? Ні, ну ти реально вже бісиш мене. Так, головне не наступити на їхні блоки. А то я вже далеченько зайшов. Так, дядя. Я будуватися розучився. Так, ну я можу, в принципі, впасти на його ліжко. Але так, як це буде не дуже добре. Тому вручну йому зруйнували, серйозно. Хто? Ні, ну вони прикалуються з мене. Все, я злий. Купляємо залізний меч, інструменти, яблучко золотеньке. І трішечки більше блоків. Все, тепер це буде. Це телебріджинг. Так, давай я хочу на Гаїті. Я не хочу з тобою справу мати, ти якийсь жорсткий. Все, покеда. Ой-ой-ой, я чуть не наступив. Так. Ой-ой-ой! Фу. Стоп. Я наступив на його блок. Ну, сподіваюся, що його ніхто не бачив. Ну добре, це вже правило порушую, ну давайте вже дограємо цю гру. Так, ну цей раз, я сподіваюся, я не тупану. О боже. Ну, челендж я не виконав, але давайте вже дограємо цю гру. Але я все одно буду старатися його довиконувати. Ну, дядя. Наступив на блок. Опа. Капець його відкинув. Так, дядя, давай я піду краще. Я вже розумію, що не слився повністю, але. Капець, як він так швидко всіх зарашив? Він що, чи так?
Ні. Це неможливо контрить. Так, і ось наша вже наступна гра. Я сподіваюся, цей раз ми її вже виграємо. Ну, як ви зрозуміли, правила вже такі самі. Тому давайте постараємося його виконати. Тому треба його швиденько дефендити. То було б стрьомно. Ти заспавнився? Да, він заспавнився. Я останнім часом такі комбо беру, що я не знаю. Так, ось вже броня є і що? І блоки. Теж піде. І треба піти добити голубого. Коротше, будемо знати те, що я такий слабак і не виконав цей челендж. Тому що я не знаю, як це зробити. Я просто банально забуваю. Тому рахуйте те, що я не виконав. Якщо хочете другу частину, то просіть. Йома, але ми вже цю гру дограємо, думаю. Бо неприлично буде виходить. Ми його скинули. Круто. Так, зелений, ти що, в АФК став чи що? Капець в нього там звуки ж страшні. Ти що за кібер швидкий? А, до нього там синій йде. Прикольно. Чого на моє ліжко не зруйнував, я не знаю. Давайте я наверх піду краще. Це що, тімери? Пацани, мене не скинути. А, зеленому він ліжко зруйнував, це не тімери. Круто знати це. Він не підозрює, що у мене є фаєрбол, і я заплачився, капець. Так, треба швиденько.
Захавати. І знайти синього, щоб його знищити. Якого я благополучно не знаю, і я виграв. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, робити чи мені другу частину. І давайте наберемо на цьому відео цілих 10 лайків. Тому всім па-па!